Ми затвердили зараз на сесії Львівської міської ради програму ремонту та поточного ремонту, фактично утримання доріг. Йде мова про дороги, які не є комунальними, не є на балансі міста, а дороги, які до нас перейшли разом з приєднаними населеними пунктами. І якщо говорити там в процентному відношенні, це близько понад 30% доріг, які перебувають або на балансі Львівської обласної військової адміністрації, або служби відновлення доріг, відповідно обласні або державні дороги. І ви знаєте, що за останні 3 роки, оскільки державний фонд, дорожній фонд ліквідували, видатки на утримання доріг, на жаль, відсутні в Львівській обласній військовій адміністрації. І сьогодні вони мають менше ніж 10% для того, щоб належно утримувати, прибирати і здійснювати поточний ремонт доріг. І це відображається в тому числі на Львівській територіальній громаді. І фактично ця програма, яку ми затвердили, це є юридичною підставою, щоб ми могли за погодженням з балансоутримувачем, тих, що я назвала Львівська обласна військова адміністрація або служба відновлення доріг, здійснювати утримання і поточний невідкладний ремонт тих доріг, які перебувають відповідно на балансі обласні або державні дороги, але є в межах Львівської міської територіальної громади. Програма на сьогоднішній день прийнята, але ще не є визначено обсяг коштів, які готове місто скерувати. Ми обговоримо основні пріоритети, запропонуємо цифру, яку нам потрібно невідкладно. Звичайно, що пріоритетами є ті дороги, по яких їздить або громадський транспорт, або шкільний автобус «Школярик», тому що це ті найважливіші, найзатребуваніші. У нас є критична дорога в Малих Грибовичах, в нас є питання дороги також в напрямку Зарудців, в нас є питання дороги там Лисиничі, де є зупинка, теж потрібно ставити. У нас є питання центральної вулиці Дублян Володимира Великого, яка також питання і утримання зупинки. Це ті, що я вже можу назвати, як точно потрібно розглянути і щось дофінансувати. Конкретний обсяг коштів буде передбачатися на наступній сесії, коли ми вже визначимо, скільки місто може на перший період виділити коштів, і будемо узгоджувати, але ті пріоритети, які я вже озвучила, вони будуть точно на столі і розглядатися.